І можна сюди переносити речі потрохи. Зробити можна ще один сундук. І перенести речі. Блін, на рукожоп. Так. Чик-чик, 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 чик-чик. Раз, два, три. Ще візьмемо. Ой, неправильно поставив. Так. Отак, два. І можна вже отут відставляти, дивіться. Давайте отут можна поставити, бачите, якраз хорошо влазить. Чого б і ні. Зараз все позабираємо. Бачите, все не влізло, треба все сюди переносити. Весь ось, бачите, скільки тут всього непотрібного. Так. Ну це нове, нове. Ну, нове хай буде, хай буде. Я ще буду лазити. Ой. А ще ж все, тут не потрібно. Так, все.